Вітаю в ефірі програма «Актуальна розмова». І сьогодні до нас на гостини завітав Олександр Джур, директор Черкаського обласного центру зайнятості. Сьогодні ми поговоримо взагалі про затребувані професії нині, також про урядові програми та пропозиції для внутрішньо переміщених осіб. Добрий день.
Доброго дня.
Олександр, найперше, що хотілося б мені дізнатися, це які нові професії утворилися під час війни, власне.
Дякую. Хотів би сказати, що як таких нових професій, у нас всі професії затребувані на сьогодні. Хотів би відмітити, що сама на сьогодні затребувана професія – це все-таки напрямку оборони нашої держави, яка направлена саме на службу в Збройних силах чи в наших ТЦК наших. Да? Тому на сьогодні професія саме напрямку військовослужбовців – це ті самі санітари, інструктори, реабілітологи. На сьогодні служба зайнятості працює з Збройними силами України пліч-опліч, я кажу, з нашими ТЦК, як я вже повторююся, та Міністерством внутрішніх справ безпосередньо з обласним управлінням поліції. В минулому місяці минулого року ми зустрічалися з представниками саме ЛЮТі, спецпідрозділу ЛЮТ Міністерства внутрішніх справ, де ми робили спільні такі напрацювання все-таки для мобілізації, вступити в лави саме ЛЮТі, спецпідрозділу ЛЮТі. Також у нас є співпраця з силами оборони, територіальної оборони наших Черкас, представниками 118-ї нашої бригади. Теж проводимо часті зустрічі, так сказати, онлайні, офлайні, де саме теж долучаємо все-таки наших хлопців та дівчат до подальшої служби та опанування нових професій, які на сьогодні потрібні саме для оборони нашої держави.
Зрозуміло. Які професії нині затребувані саме на ринку праці на Черкащині?
Професії, я б сказав, більш технічні, більш напрямку робітничого такого. Це ті самі трактористи, водії, слюсарі, зварювальники. На сьогодні вони, я б сказав, дуже критично настають питання по цьому. Тому на неодноразових зустрічах з представниками бізнесу, ринкоутворюючих підприємств, підприємствами, які працюють на виробництво сільськогосподарської техніки, на експорт, які працюють на держави Європи. На сьогодні потрібні саме такі технічні професії. Тому з цим і стоїть питання з виробниками. Як то кажуть, остання зустріч була з представниками великого бізнесу, там нашого черкаського виробництва саме техніки, то укомплектовано всього 7% це жінками. Чоловіків треба приблизно ще до їхніх майбутніх планів ще 70 осіб, працівників. Тому такі професії якраз і зварювальники, слюсарі, трактористи, карщики. Ось на сьогодні вони нам дуже потрібні, максимально потрібні, так.
Максимально потрібні, так? Так. А як загалом, от ви вже частково сказали про те, що от є, скажімо, така потреба в міцних чоловічих руках, так, тому що ми знаємо, що жінки зможуть все, але тим не менше.
Ну, да.
Як загалом от мобілізація вплинула на регіональний ринок праці?
Ну, скажу наступне, як, мабуть, всій нашій державі мобілізація вплинула, ну, якою мірою сказати, такою, що погано, в плані якому відчуває, звісно, відчувається, спілкуєшся з тими самими виробниками, спілкуємося зі своїми знайомими, які теж якісь мають невеличкий бізнес, там малий, да?
Ну, відчувається, так, значно.
Вплинула, немає людей, нехватка чоловіків, як ми вже говорили. Як, до прикладу, до війни в структурі безробіття рахувалося 50%, приблизно 50% жінок, то на сьогодні у нас близько 80% за рахунок того, що чоловіки мобілізовані, служать в Збройних силах. Тому і піднялась цим самим відсоток саме жінок, зареєстрованих на обліку, на безробіттю. Тому от така є проблема, що не вистачає чоловіків, не вистачає саме.
Угу. А можна ось так, знаєте, по списочку пройтися і сказати, які саме фахівці нині у дефіциті? Ви вже частково відповідали на це питання, але, можливо, більш розгорнуто, щоб охопити побільше професій.
Так, це, дивіться, це фрезерувальники, це ті самі слюсарі, які я казав. От на сьогодні у нас є одне з підприємств, яке розвивається, їм треба ті самі фрезерувальники, верстатники, токарі. От це підприємство без цих кваліфікованих працівників, яких швидко не навчиш, от воно сильно їм потрібні ці саме працівники. От це фрезерувальники і верстатники, трактористи, комбайнери. Так як у нас аграрний край, нам на сьогодні теж потрібні І комбайнери, і напрямку сільського господарства працівники, тому і сезон у нас буде, да, в подальшому якраз починається сезон, коли саме ці професії затребувані. Є ще, ну, водії. На сьогодні при останній зустрічі з нашою обласною владою, обласною адміністрацією, прозвучало таке гостре питання саме в водіях, в перевізниках. Да? Тому ми будемо над цим працювати і працюємо, підшукуємо. Да? Там, вік 60+, це, я вважаю, теж не є проблемою, 65+ нема взагалі ніякої проблеми, тому ми цієї категорії теж людей підшукуємо і пропонуємо там, де це безпосередньо необхідно.
Дуже важливо, що ви зазначили про вік, тому що є люди, які вже сягають за 60+ і вважають, що вони вже все, їх списують, їх не приймають, бо вважають, що вже не здібні, так? А ось бачите, гарно, що Олександр про це зазначив, і знову ж таки акцентуємо на цьому увагу, що вік – це не перешкода для того, щоб знайти.
Це просто цифра. Вік – це просто цифра.
Прекрасно. Важливо ще ось що. Існують нові урядові програми «Власна справа» та «Грант для ветеранів та їх подружжя».
Да.
Цікаво, як саме вони допомагають створити і розвинути власну справу.
Дуже доречне питання. Воно на сьогодні у нас одне з пріоритетів. У нас всі питання зайнятості пріоритетні, але питання там наших військових, програм для сімей військових, власна справа для там, грант для ветеранів – це, я вважаю, один із таких великих напрацювань уряду, тому ми його якраз нашою службою, всією нашою командою рухаємо. На сьогодні є у нас приклади, де безпосередньо зустрічався з грантоотримувачами, дружиною нашого ветерана, який на сьогодні боронить нашу землю, всю нашу державу боронить. Його дружина отримала грант, цим самим виховуючи, не цим самим, а взагалі виховуючи трьох діток, він несе службу, і отримали грант для перевезення пасажирів. Цим самим сплачуються податки, сім'я, так би мовити, працює, дружина працює, чоловік служить. Отакі у нас є приклади, і він не один. Тому трішки до цифр, якщо можна, в Черкаській області за 23-й рік, рік минулий, за програмами «Власна справа» подано 533 заявки. Позитивні рішення Державного центру зайнятості прийнято по 171 заявці на суму більше 40 мільйонів гривень. Створення або розвиток власного бізнесу учасників бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни члени їх сімей подано більше 20 заявок. Ось, 5 осіб отримали там гранти на суму більше 2 мільйонів. Хотів би зазначити, що Гранти для військових – це від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. Цей грант передбачає, перш за все, підтримка ветеранів, підтримка нашого бізнесу, нашої економіки. Тому при працевлаштуванні, при отриманні цього гранту на суму там треба влаштувати від 1 до 3 осіб на роботу. Тому цим самим і робочі місця створюються, і економіка працює, і цим самим сплата податків, звісно, і цим самим і допомога нашим військовим, родинам наших військових.
Податки платяться.
Це і бізнес, і сплата податків, і працююча економіка, і, так би мовити, забезпечується все. Потім грант, власна справа наш, від 50 до 250 тисяч гривень. Під час, я вже на посаді там працюю більше там 4 місяців, тільки по своїм знайомим, яких залучив, кажу, будь ласка, скористайтесь цією програмою, вийдіть там десь з сірого в біле, сплачуйте податки, створюйте робочі місця. Мої друзі задоволені, що вони там, правда, ще в процесі, там хтось пише грант, ну, хтось програму пише свою, отримують і будуть отримувати ці гранти, розвиватися. І це чудово, це дуже чудово. Я до цієї своєї посади, яку отримав, я особисто не знав про ці гранти. Зараз я можу рухати цей, так сказати, чудовий проєкт, допомагати людям, нашим і військовим, і взагалі створення тих самих ФОПів. Це дуже чудово.
Олександр, а можете іще детальніше розповісти про ці гранти? Як податися на них? Детальну інформацію можна прочитати у вас на сайті, правильно?
Да, звісно.
Добре, я хочу ще нагадати, хто тільки до нас приєднався, що сьогодні у нас в гостях Олександр Джур, директор Черкаського обласного центру зайнятості. Наразі ми говоримо про зайнятість на Черкащині і щойно обговорили про урядові програми «Власна справа» та грант для ветеранів та їх подружжя. Мене особисто що цікавить, які терміни, чи є якісь рамки, коли саме потрібно подаватися? Тому що, можливо, наші глядачі зараз дивляться і когось зацікавило це.
Звісно, дивіться, на сьогодні грант для отримання гранту, як для родини військового, грант для ветеранів, так і власна справа. Звісно, все подається через портал Дію, заявка оформлюється. В процесі це все займає місяць, орієнтовно місяць. Якихось рамок немає, є хвилі. Да? Хвилі було, у нас були ці хвилі в 23-му році. Уряд, Міністерство економіки, Державний центр зайнятості безпосередньо Направили на те, що у нас не буде ніякої паузи, так би мовити. 1 січня ми вже вийшли всі на роботу, програми, всі гранти, які люди хотіли залишити свою заявку, вони подавали, ми її безпосередньо розглядали, опрацьовуємо і опрацьовуємо на сьогодні. Ніяких термінів немає, якихось там, все працює в поточному режимі, заявку можна оформити в будь-який час, служба зайнятості обласна, наша комісія розглядає. Хочу зазначити, що на сьогодні всі, хто подався на грант і або подається, наші фахівці додатково, незважаючи на свій там час, там у нас вказівка і Державного центру зайнятості, моя безпосередньо, всім приділяємо ми більше уваги, ми допоможемо, навіть підскажемо в тому, як написати саме програму для гранту. Тобто ми до всього відкриті, до всіх ми відкриті, і всього на сьогодні я кажу, що служба зайнятості, ми партнер, ми друг для кожного. Всі мої колеги, всі мої працівники, ми під ним йдемо під одним гаслом. Ми партнери. Тобто ми відходимо від того стереотипа, що служба зайнятості – це біржа. Ми не біржа. Ми, звісно, ми рухаємося, як би мовити, з часом в одну ногу.
Тобто модернізація така відчувається, так?
У нас діджиталізація працює, дуже цікаві у нас програми, медійно працюємо, висвітлюємо свою роботу безпосередньо на своїй сторінці, висвітлюю майже кожного дня вже, може, там друзі казали, ти багато висвітлюєш цієї інформації. Вся інформація спрямована саме на отримання гранту, саме допомоги ВПО. Всі ці питання ми охоплюємо, і кожний ВПО, кожний військовий, кожні, хто хочуть відкрити свою власну справу, ми є партнерами, ми є друзями. І сьогодні під час війни по-іншому не може бути. Не може.
Це дуже чудово. Якраз одне питання щодо цього і ще, і переходимо до наступної теми. Тобто, якщо людина не вміє, не знає, ніколи не стикалася із написанням грантів, то правильно я розумію, ви можете їй допомогти і скоординувати з допомогою.
Допоможемо. Допоможемо, звісно. Не таке велике навантаження в нашій роботі. Так, ми навантажені, але я вважаю, що для цього навіть грант для ветеранів, да, от, для ветеранів та їх подружжя, ми маємо знайти час, і ми його знайдемо. І у нас завжди буде час, і ми допоможемо в написанні гранту. І для кожного ФОПа, який подається на власну справу, там, хто реєструє, ми теж приділимо цьому уваги, тому що в першу чергу ми хотіли, щоб люди отримували ці гранти, скористалися напрацюванням уряду. Це чудові програми, тому ми будемо приділяти і, звісно, допоможемо, звісно, підкажемо, як безумовно.
Дякую, це важливо.
Ви пропонуєте змінити власне професію чи спеціальність. Це називається скористатися ваучером на навчання.
Звісно.
А хто може скористатися такою можливістю?
Програмою ваучер на навчання може скористатися кожен з нас, але є деякі умови. Умови: ваучер може отримати людина 45+. Скористатися неможливо тільки один раз через службу зайнятості. На сьогодні ваучером без обмежень може користуватися ВПО, люди з інвалідністю, військові. Ваучер можна отримати без якихось умов, так би мовити. Єдина умова по ваучеру – це вуз, який людина обрала, там, це ПТО, неважливо, що там вибрали, який заклад вибрали, мається на увазі, будь то наш черкаський. Вони можуть скористатися тільки якщо є відповідні документи. Якщо це, до прикладу, наш там навчальний заклад, який ми всі знаємо по нашому місту Черкаси, всі мають відповідні документи. Тому ми перераховуємо з гроші фонду, оплачується, немає ніяких взагалі проблем. По ваучеру хотілося б сказати, взагалі теж цікаво, до того, як я призначений був на посаду, я теж не знав про цей ваучер. На сьогодні я сам в захваті від нього, тому що, до прикладу, ваучером можна, от затверджено 124 професії, якими спеціальності. Да?
Хотіла попросити вас перерахувати, але розумію, що 124 це буде якось довгувато.
Да. Їх, да, навчання, яким може бути, дивіться, більше 124 професій і спеціальностей для навчання, за якими може бути виданий ваучер.
Угу.
От я можу вам зачитати, щоб бути більш...
Давайте першу п'ятірку, можливо, так, щоб довго не займати час нашого ефіру.
Добре. Да. Да. Значить, це може бути кухар, кондитер, психологія, медсестринство, там, за такими спеціальностями. До речі, хотів би навести приклад. От у нас наша лікарня черкаська, навіть інфекційна, там є лікарі за напрямком, не буду там конкретизуватись, одним напрямком вони отримали ваучер на навчання психологія.
Угу.
І ось вони отримали цей ваучер, навчаються, ми його оплатили. Різниця, яка не вистачає, ваучер в минулому році був 27 тисяч гривень, на сьогодні він уже 29 200. Я думаю, що вартість ваучера збільшиться від нас, тому що навчання там в межах буває 32-35 тисяч гривень. Тому на сьогодні ми покриваємо саме 29 200. Людина може отримати любу освіту, яку вона по бажанню може в Черкасах, будь не в Черкасах, по області, за межами нашої області, в іншій області. Взагалі немає ніяких проблем з цим. За 23 рік, хотів би сказати, видано у нас, нашої служби зайнятості, 512 ваучерів. Особам з інвалідністю було видано 45 ваучерів.
Внутрішньо переміщеним це близько 100 ваучерів. Тому люди змінюють професію, люди отримують нову професію, цим самим можуть влаштовуватися на любу роботу, яку вони побажали, і в майбутньому бачать себе. Там, от лікарі-психологи зараз вони нам потрібні, тому да, один із прикладів, я так би мовити.
Дякую.
Да.
Дякую, Олександр. Зараз плавно хочу перейти, бо ви сьогодні про внутрішньо переміщених осіб казали, так, частково і щойно про них заговорили. Можете коротенько закцентувати увагу саме на цій темі, а як допомагаєте внутрішньо переміщеним особам?
Хотів би трішки до цифр. У 2023 році послугами обласної служби зайнятості скористалося майже 2000 осіб, які звернулись з областей України, де відбуваються військові дії. Кожен четвертий отримали 495 саме ВПО, от отримали безпосередньо, тобто кожен четвертий. На курсах служби зайнятості проходило 33 особи. Ваучер на навчання отримали 91 особа з числа ВПО. 38 осіб були працевлаштовані з компенсацією роботодавців витрат на оплату праці. 68 осіб були охоплені тимчасової зайнятості. Це суто по такій статистиці. Безпосередньо я, як директор обласної служби зайнятості, я проводжу велику кількість зустрічей з громадськими організаціями, які саме опікуються ВПО, які спілкуються з ВПО, з нашими. Да? На сьогодні і така є внутрішня, не внутрішня вказівка, моя безпосередньо всім нашим філіям, управлінням по області, це проводити наказ є, де ми проводимо зустрічі з громадськими організаціями, ті, які безпосередньо зустрічаються, роблять зібрання з нашими, да, переселенцями, цим самим допомагають їм в пошуку роботи. А наш безпосередній працівник, директор філії, управління, я сказав, знаходитись безпосередньо на цих зустрічах. Тобто не робити кабінетні якісь зустрічі, у нас зустрічі безпосередньо з людьми. Тому в нашому теперішньому році, 24-му році, ми плануємо робити більше зустрічей, охоплювати більше людей, яким ми можемо допомогти. Допомогти з ваучерами, з грантами. Абсолютно всім, чим ми можемо допомогти, служба зайнятості допоможе обов'язково, і це наше завдання, ми повинні це робити.
Олександр, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нас на гостини, за те, що ви розповіли, яка зараз нині ситуація із працевлаштуванням, як саме центр зайнятості допомагає громадянам. Я думаю, що наші глядачі скористаються вашими пропозиціями або повідомлять про них тим, кому вони насправді потрібні. Дякую за розмову, дякую вам за те, що були разом з нами.
Дякую вам. Дякую. Дякую.
Я хочу нагадати, що сьогодні до нас завітав Олександр Джур, це директор Черкаського обласного центру зайнятості. Побачимось на телеканалі ВІККА. Бувайте!